Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.